Привіт! Го подорожувати та пізнавати. Зробити це на easy ви можете саме з нами. Готові поринути в сиву давнину? Тоді вам знадобиться щит, щоб сховатися від ікол вогнедишних драконів. Слід бути пильними та остерігатися циклопів, однооких велетнів, які з'їдять тебе живцем. Рофлю, звісно, ви ж зумієте від них вислизнути. Утім, зустрічаються й пригарні створіння, чарівні коні та фантастичні літуни, і це все в книзі «Міфічні істоти». Ось зацініть велетнів, гігантів, тролів, які вночі виходять з печер та полюють на людей. Ви заціпенієте від жаху, побачивши здоровенного циклопа. За легендою, якось він проковтнув гурт людей, котрі всього лиш шукали поживу, але на допомогу бідолашним приходить славний Одіссей із своїм хитромудрим планом та рятує їх. А що ви знаєте про Мінотавра? Можливо, те, що він мав бичачу голову, а тулуб і ноги людські? А як вам те, що людське м'ясо його улюблена страва? Він має неймовірну силу та лють, жахливий рев, кріпове створіння. Схожим вайбом віє від істоти під назвою кентаври. Вони мешкали в гористих місцевостях, полювали на тварин і часто агрились з сусідами. Також тут ми дізнаємось про наймудрішого кентавра та про бійку кентаврів на весіллі. Якщо захоплюєтесь драконами, то книга «Міфічні істоти» саме для вас. Тут дракони-охоронці, дракони-чаклуни, що вміли викликати дощі та керували вітрами. До речі, а ви знали, що під час засухи китайські селяни благали драконів-царів послати їм дощ? За легендами Сходу, дракони майже завжди зображувались жахливими істотами. Читаючи книгу, ви зможете перемогти дракона з огидним тілом та отруйною парою з пащі. А також зустрінетесь з велетенським охоронцем Золотого руна, який ніколи не стуляє очей. Також спробуємо спіймати однорога. Згідно з книгою перших віків християнства, він мав невисокий зріст і лютий норов. Тож для того, щоб спіймати його, наприклад, у лісі, туди потрібно було відправити молоду дівчину. Вона мала чекати, поки він вийде з лігва, підійде до неї і покладе голову на коліна. Дівчині слід гладити єдинорога по шиї, аж той не засне. І тоді мисливці, що затаїлись, зможуть схопити його. Ці створіння насправді ну дуже милі, як на мене. Гляньте, ну справжній краш. А ще за переказами відомо й те, що вони приносять мир і успіх. А ще в книзі на вас чекають фантастичні літаючі істоти, які завжди зачаровували людство. Найбільш вражаючим з них був Фенікс, що прославився своєю смертю у вогні і воскресінням з попелу. Це унікальний птах має довге життя – п'ятсот років, кажуть одні, або тисячу, стверджують інші.
Фенікс завбільшки з орла, але відрізняється від нього пишним барвистим пір'ям. Оце так подорож! Сподіваюсь, вам сподобалось. А Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного гостинно запрошує вас. Приходьте, ми чекаємо.